Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про одну із найважливіших тем, я взагалі вважаю, на тему, як насправді ми можемо виконувати власні бажання. Тому що багато людей думають, що життя просто йде якось хаотично, це просто співпадіння. А якщо б я вам сказав, що ми можемо і завжди створюємо власні бажання, і є певний принцип, як це ми можемо зробити. І я вам дам пораду, як ви власними діями можете створити будь-яку фінансову суму, будь-яке бажання і притягнути це у власне життя. Тому слідкуйте і додивіться це відео до кінця. Хто мене не знає, мене звати Буц Андрій, я пілот Боїнга 737. В минулому зараз я займаюся інфобізнесом, допомагаю іншим експертам просувати власні блоги, продавати послуги, продукти в соцмережах. І також я являюсь провідником Гриліла і енергопрактик. І все це розкажу на прикладі власної історії. Це коли я потрапив в касовий розрив і дуже довгий час не міг з нього вийти. І потім, як в моменті, там за тиждень я заробляю 12 тисяч доларів, і моя реальність просто змінюється. Тому я думаю, що вам буде дуже цікаво. Я та людина, про яку б точно б ніхто не сказав, що я дуже гарно продаю. От раніше це точно було не про мене, я завжди дуже боявся цього, мені було соромно, хто що подумає, дуже багато було переконань і так далі. Типу, завжди, якщо ми говоримо про блог, це було так, знаєте, вилами по воді. Було дуже багато різних страхів, сумнівів. І от я тоді поїхав в Італію, і якось так стається, неочікувано для мене, що я потрапляю в касовий розрив, тому що там гроші, які до мене мали надійти, вони не прийшли, і на яку я дуже розраховував. І просто моя фінансова структура просто ламається в моменті. Я просто не розумію, що відбувається. Ну просто це прям вообще. І далі б які дії я б не робив, щоб я не продавав, виходив в блог, виходив на якісь консультації індивідуальні, взагалі нічого. Просто от нуль. І я потім їду, я пам'ятаю, як типу зараз, що їду я до озера, там якогось озера Брайс, їду, слухаю там якусь чергову лекцію про квантову механіку, квантову фізику, і чую таку фразу, що все, що ви бачите в навколишньому світі, це є вже виконання ваших прихованих бажань. Тобто, якщо у вас є нестача в грошах, ви цього насправді хочете. Як це працює? Що ви починаєте робити, коли у вас нестача в грошах? Я такий сижу і думаю, окей, хорошо, я собі створюю фінансову нестачу, цей касовий розрив, щоб чомусь навчитися. Бо у нашої душі є певний потенціал, який ми маємо реалізувати. Ми через сумніви, страхи його не реалізовуємо, то інколи ми самі створюємо собі певний досвід, щоб створити певні обставини, для того, щоб ми зробили ті самі дії, які потрібні. Бо якщо б все було гарно, ідеально, звісно, ми б в це не йшли, тому що там так комфортненько, в страх ні-ні-ні, ми не будемо в це йти. І настільки сильне бажання нашої душі, що це створюється.
І я такий їду і думаю, блін, серйозно, я створюю сам собі касовий розрив. Для чого я собі створюю касовий, типу, для чого я собі створюю касовий розрив? І я сиджу, дуже такий, типу, неймовірний мальовничий краєвид. Кажу, боже, для чого я це собі створив? І мені приходить відповідь така: продажі, реалізація. Я от навіть зараз кажу, в мене такі аж <laughs> такі мурашки, тому що я завжди десь, типу, тригерився людьми, які там продають класно, заявляють про себе гучно, впевнено, твердо. І я такий, блін, і я десь, насправді, я тригерився, розумієте, чому? Тому що сам цього хотів. Я зараз розумію, що навик продавати — це один із найважливіших вообще, ну, типу, навиків, тому що він і з партнером, і в комунікації з клієнтами, і в комунікації десь там, ну, в компанії друзів. Це, ну, ми, в принципі, один одному завжди щось продаємо. І я сижу, блін, да. І я собі створив такі умови, що хоч не хоч. Я тоді пішов дуже сильно там, ну, в терапію пішов там в плані пропрацювання певних переконань, там, ну, продажів. Я прийняв собі цю сторону, яка хоче продавати, а інша сторона, вона в духовності, був конфлікт певний. І я тоді дуже багато пішов у вивчення там, типу, різних навчань, різних курсів, багато практикував. У мене була практика, що я собі створював такі задачі, що мені кожного дня треба було зробити мінімум 3 дзвінка близьким друзям і щось їм продавати. Уявляєте, який вихід з зони комфорту? Уявляєте, який вихід з зони комфорту? І в мене це почало дуже гарно, типу, дуже гарно почало відбуватися. І я потім зробив челендж, я писав, це було десь 40 дзвінків незнайомим взагалі людям, і моє завдання було щось їм продавати. І 40 разів це було безуспішно, але після кожного дзвінка я собі робив якісь, ну, такі якісь, ну, поміточки, що спрацювало, що не спрацювало. Я, типу, ну, типу, я аналізував, а це були величезні такі дзвінки там на 2-3 години. І коли на 41-й, ну, 40 там, можливо, там, це вже таке, це, ну, плюс-мінус, там, 39, 105. <laughs> Коротше, ну, в тому діапазоні, типу, я точно вже не пам'ятаю. І коли там 41-й умовно, типу, каже, все, я готовий, типу, скидай карту, такий, да. І я бачу, що переді мною певний метод. І ось так з'явився метод мій, який я зараз передаю там своїм учням. Я уявляю, що скільки людей до мене приходить, які теж хочуть там заявляти про себе, продавати свої послуги. Тому що, ви розумієте, взагалі абсурд. Десь от є ви, є ваша експертність, є знання, які настільки необхідні людям, і є ці люди. І оцей місточок у вигляді продажів. Люди ж дуже, ну, типу, дуже бояться цього, тому що, ну, продажі – це не просто скрипти, це взагалі розуміння людей, тому що ми всі хочемо бути Почутими і зрозумілими один одному. І коли нас розуміють, от там відбувається продажа, тому що продажа – це про допомогу людям. І я розумію, що моя душа і моя реалізація була в тому, щоб пройти оцей шлях, навчитися цьому і передавати ці знання далі. І я коли це усвідомлюю, я проходжу цей шлях, я такий, все, це точно воно. Проходить тиждень, створюється цей метод, і я заробляю там, ну, тиждень-півтора, в мене в Instagram є всі скрини, я заробляю 12 тисяч доларів. Просто отак в моменті виходжу, я закриваю всі свої кости, і все. І так взагалі з'явився цей мій метод під назвою «Вищий пілотаж». І це я кажу зараз для вас, тому що десь ви сидите через власні страхи, сумніви, переконання, не даєте те, що потрібно світу, те, що потрібно іншим людям. І зачасту ви подумаєте, от зараз те, що вас оточує, ситуація в вашому житті, чому ви це створили? Що ви починаєте робити? Тобто інколи суть не в зароблянні грошей, от зараз в моменті, якщо вам їх типу не вистачає, інколи взагалі треба увагу в інше направити. В навчання, з кимось поговорити, зняти контент. От зараз я знімаю цей YouTube, до речі, я ж його теж так довго відкладав. І це теж ситуація, в мене були певні події, що в мене там Instagram, типу, дуже, дуже там впали якось, типу, охоплення. Я такий, боже, чого я це собі створюю? І я думаю, і що я почав робити, коли ось таке відбулося? Я пішов знімати YouTube. Тому що в YouTube я можу дати дуже багато вам користі, і, можливо, ви ці зараз знання візьмете і будете використовувати для себе, направити, ну, типу, свій фокус уваги в те, що потрібно. Я такий, блін, вау! Я зняв перший ролик на Ютубі, охоплення одразу пішли, підписки пішли. Ось так це працює. Вірте, не вірте, але спробуйте. Це та сама психологія, тобто ми бачимо відображені те, що у нас є всередині. По теорії квантової фізики, кожну секунду нашої реальності ми створюємо власну реальність в залежності від спостерігача. Тому дайте світу те, що він хоче від вас, і не відтерміновуйте це, не відкладайте, тому що якщо там зверху вже ця енергія, ці знання прийшли, якщо ви їх не реалізовуєте, це вас зруйнує зсередини 100%, тому що енергія не реалізована, але потім у вас ще й буде забиратися. Тому що ви не даєте те, тобто ви знецінюєте те, що вам дали. Тому подумайте про це і дайте вже нарешті, ну, проявіться і сфокусуйтеся на тому, що ви дуже давно вже хотіли, а можливо просто це було в сліпій зоні. І все це ми розбираємо на моєму практикумі «Вищий пілотаж» з продажів, з мислення, з просування, з Reels, тому що нам треба продавати, а десь ще, ну, брати цих людей. І в контенті, ну, хто вже знає мене, подивіться, який я створюю контент, як я залучаю безкоштовно себе підписників, теж використовуючи духовні інструменти мислення.
І це ми робимо на моєму практикумі. Я вас дуже на нього запрошую, якщо ви хочете проявити вже цей потенціал нереалізований, який ви довго відкладали, навчитися продавати власні послуги, доносити власну цінність власного продукту, послуг і заявити вже нарешті гучно про себе в цей світ. Що треба зробити? Під цим відео є анкета, ви її заповнюєте. Це анкета на стратегічну сесію, вона ні до чого не зобов'язує, вона безкоштовна. Ми з вами зідзвонюємося або члени моєї команди, ви розповідаєте вашу ситуацію. Я або мій член команди дає вам стратегію, як ми бачимо реалізацію вашої цілі. Якщо вам відгукується все, ми вам розказуємо умову. Якщо ні, то ні, то просто познайомимося і будете вже зі стратегією. Тобто так чи інакше, у вас буде вже готова стратегія, ідіть її реалізовуйте. Тому дивіться, де зараз знаходиться ваша увага, і створюйте те, що ви насправді хочете. Тому що коли ви направите її в те, що хоче ваша душа, інше все реалізується просто магічним чином. Це вже перевірено неоднократно і в мене, і в моїх студентів. Тому заповнюйте анкету під цим відео і створюйте власну реальність. Побачимось далі.